Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді будуть міні-лінзи. Дуже популярна тема. Ось такі маленькі. Е, Попробуємо розібратися з ними, що вони справді можуть, наскільки вони яскраво світять. Тому приступаю до огляду. Так, на тесті у нас сьогодні міні-лінзи від компанії Sho-me. Потужність сорок ват, дванадцять-двадцять чотири вольта живлення і шість тисяч кельвінів холодне світло. Чітка світлотіньова межа і використання у вигорілому рефлекторі. Тобто, якщо у вас е, вигорів відбивач, то вам він вже якби по суті не потрібен, тому що лінза зі своїм відбивачем, який оце зверху хромований, він виконує роль, ну, оптичної системи. Якби. І знизу у нас ще один чіп стоїть. Він використовується в режимі дальнього світла у парі зі штатним відбивачем. Тобто зазвичай е, штатний відбивач вигорає у верхній частині, а ця штука для дальнього буде працювати з нижньою частиною, яка не вигоріла. Давайте заміряємо, скільки споживає ця міні-лінза. Ось так от одним дублем знімаю. Включилася наша лінзочка. Ну і от на холодну вона споживає двадцять сім ватт. Тобто сорок ватт тут ніяких якби немає. Давайте подивимося, як це світить. Я так спеціально зробив собі шнурок трошки довший, щоб можна було на більшій відстані показувати. Ну, зараз у нас п'ята година вечора, тому на вулиці я сьогодні нічого не зможу вам показати. Хоча, я думаю, тут і так все зрозуміло. От я присів трохи нижче, щоб зімітувати більшу відстань. Ну, світло буде ось так розподілятися. Тобто у нас є гаряча пляма по центру. Ширина якби є, але вона не яскрава, ця пляма гаряча. Тобто на відео здається, що воно там видає там, тисяч п'ять, наприклад. Мені здається, що воно видає там пару тисяч люксів і все. Тобто ця штука зручна, мені здається, на мотоцикли, там, де потрібно швидко вставити світло, щоб воно нікого не сліпило, тобто у вас буде вже чітка світлотіньова межа. Ну, хоча, якщо воно видає три-чотири тисячі люксів, то це вже набагато краще, ніж там півтори тисячі на галогені. Цікава особливість даної лінзочки — це те, що вона наполовину має матове скло у верхній частині. Я думаю, це зроблено спеціально, щоб вона розсіювала якісь засвіти або ще щось.
Ну, тисяча п'ятсот люксів. От, піднімемося на самий верх отут. Тут, де повинно бути максимум яскравості, тисяча чотириста люксів. тисяча п'ятсот. тисяча шістсот, трошки нижче. Ну, навіть двох тисяч люксів немає. Штука цікава, якщо у вас зовсім погане світло. Ну, я вам скажу так, що півтори тисячі люксів, наприклад, на галогеновій оптиці, там, де у нас маленька яскрава пляма, а далі світло падає, і півтори тисячі на лінзах, то це якби буде здаватись вам в два рази яскравіше. Тому що заповнення рівномірне, ширина, яка тут хоч і невелика, але вона є. І буде здаватися, що у вас світла стало більше. Тобто, до того, перед тим, як їх ставити, бажано знати, скільки люксів у вас видає е, галоген. Якщо він там у вас видає півтори, там, дві тисячі люксів, то якби великого сенсу немає ставити ці лампи. Якщо от у вас зовсім все погано зі світлом, то от ці лампи, лінзи лампи, міні-лінзи, хто як їх там називає, думаю, стануть у нагоді. Ну, я думаю, що сенсу вже вставляти їх немає в фару. Дальнє світло, можливо, там оцей чіп потикати. Але, ну, якщо ближнє погане, я думаю, сенсу вставляти її там вже не бачу, щоб не займати ваш час. Отакий міні-огляд на міні-лінзу. Якщо сподобалось, ставте палець догори. Всім до нових відео, всім пока. Хм. От вона працювала, працювала і почала споживати тридцять один ват. А на холодно споживала двадцять сім. Розкочегарилась. Ну, я думаю, сорок ват це в дальньому буде. Ми можемо перевірити. От, включаю дальнє світло. тридцять чотири вата. тридцять три. І що? Чіп дальнього світла три вата. Ну, навіть сорок ват немає в режимі дальнього світла. Якось так.